Вчимо історію з Генезу, і я, Юрій Білай, вчергове з вами. Сьогодні будемо говорити про пресу. Вона була першою газетою, написаною живою народною українською мовою. Вона народилась в часи революції 1848 року, коли в Європі руйнувались імперські правила. Її назва «Зоря Галицька». Але «Зоря» була не просто газетою, вона була символом і водночас полем боротьби. Отже, ця історія починається 4 травня 1848 року. Головна Руська Рада ухвалює: потрібен власний друкований орган. Через 11 днів виходять перші примірники – 4 тисячі. Неймовірно багато для того часу. Газету хотіли назвати «Галицька бджола», але зупинились на «Зорі», символом нового ранку. Її перше слово – одозва до руського народу. І там чітко сказано: ми належимо до одного народу, мовою одною говоримо, 15 мільйонів нараховуємо. Це вперше в Галичині українці публічно назвали себе частиною єдиного народу, не польського, не тутейшого, а саме українського. Перший редактор Антін Павенський, діяч Головної Руської ради. Його стиль – проста мова, близька до народу, політика плюс освіта плюс господарство, щоби було цікаво. Газета виходить спочатку раз на тиждень, потім двічі, має 1500 передплатників. Власне, колосальна цифра для тодішньої Галичини. Для газети пишуть Іван Гушалевич, Микола Устиянович, Яків Головацький, Григір Яхимович, інтелігенція Галичини, Буковини, Закарпаття. До 1852 року «Заря» публікує звернення Головної Руської ради, новини з Відня, Львова, Перемишля, статті про українців, освіту, мову, політичні петиції, проект поділу Галичини на польську і українську частину. Тобто все те, що тоді боліло, все те, що тоді обговорювалось, все те, що тоді було актуальним. Але «Заря» прожила два життя – українське та москвофільське. 1850 року газету передають Ставропігійному інституту. Змінюються редактори, змінюється, власне, і ідеологія газети. Протягом 1851-1854 року газета переходить на так зване язичіє – штучну суміш української, російської та церковнослов'янської мов. Австрійська влада навіть надсилає попередження не вживати московських слів. Частина авторів іде, читачі втрачають інтерес до газети. На сторінках з'являються тексти з русофільським ухилом. І, власне, це показує головну проблему 19 Століття, появу москвофільства, їх вплив, їх гроші і те, що вони починають впливати навіть на пресу. І от, власне, коли основних передплатників втрачено, читачі втратили інтерес до газети, і треба щось робити, в 1854 році редактором стає Микола Савчинський. Він намагається відновити народну мову. Франко пізніше про це скаже: «Се не була переміна, що зі старої хати виметено старе сміття і зроблено нову обстанову». Газета повертається до старих порядків, але запізно. В 1856 році з 1500 передплатників залишається лише 191. 1857 року всього 100. 9 квітня 1857 року вийшов останній номер «Зорі Галицької». Вона згасла. Це була перша газета, що заговорила з народом його мовою. Вона стала рупором Головної Руської Ради, першої політичної організації українців. Вона сформувала ранній інформаційний простір Галичини. Саме «Зоря Галицька» дала поштовх іншим україномовним виданням: «Вечерниці», «Мета», «Правда», «Діло», «Буковина». За 10 років вона пройшла шлях від національного маніфесту до ідеологічного розламу і впливу москвофільства, але її перший голос уже не можна було заглушити. Отже, підсумовуємо. «Зоря Галицька» – це дзвін 1848 року. Дзвін, який проголосив: українці – це нація, у нас є власна мова, у нас є власна культура, у нас мають бути права, і ми самі маємо вирішувати своє майбутнє. Так, зоря згасла, але її місію підхопили інші. І саме тому історія української преси починається з неї, надрукованої шрифтом з титром «Письмо повременное для справ народных».